Колись тут садили квіти, а зараз купи сміття. Звідки воно взялося, місцеві мешканці не знають. Самотужки вивезти його теж не можуть. За допомогою вони звернулися до народного контролю.
Створили нам такі незручності, поскидали будівельний мусор мішками, якісь невідомі люди,
Для івано-франківців та гостей міста вулиця Незалежності – це пішохідна зона із затишними кафе та елітними магазинами. Вони й поняття не мають, що лише один під'їзд відділяє одну з найкращих вулиць міста від стихійної сміттярки, хоча донедавна пані Людмила висаджувала тут клумби.
Вы знаете, вот я даже цветочки посадила. Вот они, вот они, вот они. Видите, выглядывают. Хрен даже посадила. Думаю, мне же нужно. Сама малина выросла. И дыхание получить, и прохладу получить. Вообще, дом чудесный. Если бы вот так, ну, ну, настолько тут райский уголок.
Хто засмітив цей райський куточок, мешканці будинку можуть лише здогадуватися.
якісь невідомі люди, буквально десь, ну, годинка одинадцята, дванадцята, двоє таких хлопців прийшло і починають стягувати мішки. Я дивлюся в вікно, чую якийсь шум і кажу: хлопці, що ви робите? Іди собі, закрий рот і мовчи. Я, я це виходити, їх нема.
Смылись, больше не показывались. И вот такой мусор появился.
І тут у нас знаходиться камера, по якій було видно, що з під'їзду чорненький мужчина до тридцяти років виносив сміття. Тут дуже велика антисанітарія, тому що також по камерах ми бачимо, бігають величезні щурі, які можуть пробратися і в кав'ярню, і в квартири. Ну, так жити, я думаю, неможливо.
Оскільки комунальники прибирати сміттєзвалище в центрі міста не квапляться, люди звернулися до народного контролю.
Ми підійдемо до певних органів міської влади з вимогою, щоб вони і допомогли прибрати сміття, щоб більше ніхто не мав змоги в такому дійсно затишному дворику собі зробити таке сміттєзвалище.
Після втручання народного контролю комунальники приїхали на місце, де утворилося стихійне сміттєзвалище, та запевнили, вирішать проблему.
Є два варіанти. Йдемо перше, шукаємо, хто це зробив, хто це виніс. Якщо ми знайдемо, хто це виніс, будемо складати на нього адміністративний протокол, припис давати на ліквідацію цього сміття будівельного, щоб забрати. Якщо ми не знайдемо, хто це зробив, тоді будемо йти до кожної квартири, до кожного кафе, спільно замовили трактор і має бути чистий порядок.
Народний контроль проконтролює, щоб, власне, оці проблеми більше не повторювалися і сміття не тривожило мешканців будинку, зокрема в центральній частині міста.
Марія Гаврилюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.